Знайомтесь, гібіскус болотяний. Це відео про те, як я поводжуся з цією рослиною. Не знаю, як правильно сказати те, що я з ним роблю. <laughs> Корінь. Саме цей корінь лежав на ґрунті при мінус семи. Він пережив мінус три, мінус сім. І подивіться, в якому він стані. Зовсім нічого не підсохло, не підмерзло. Зазначу, що цей корінь лежав не на асфальті, він лежав на землі, там, де було листя, можливо, там трошки листя на нього зверху нападало з винограду, але ж ось він зовсім не підсох, як ми бачимо, і бруньочки в нього живі. Ось з оцих ось бруньочків в наступному році будуть виходити отакі зелені пагони, довгі, зелені, товсті. І зараз, так як я за нього забула, я зараз його буду прикопувати і покажу. Просто вирили яму, земля не промерзла, у нас дуже легкий ґрунт там на роботі. І зараз я просто встромлю це коріння без всяких корневінів. Ну, звичайно, він і не потрібен, бо все рівно корінь спить. Він ще не прокинувся, йому холодно. Все, вставила. Навіть ця яма не по розміру його. Аби тільки він, ну, скажімо так, зверху не лежав. І прикопаю. Все. Більше ми нічого з ним робити не будемо, поливати не будемо. Що зроблю, це ущільню ґрунт навколо куща і маленьку гірку із землі. Довше там залишалася земля тепленька, щоб він трошки нібито ущільнилося, йому там було більш комфортніше. Кидається дуже пізно і потрібно це враховувати, коли ви його висаджуєте.